Вітаю, друзі! Наша корчма та їх кабак. Мало є на світі українців, які не чули б про корчму та кабак. Зразу треба сказати, що корчма – це наше, рідне, а от кабак – це породження Московії. Корчма відома на теренах України ще з XI століття, назва слов'янська. Нею користувалися і болгари, і серби, і чехи, і поляки, і ми. Кабак – назва тюркська, як і 70% всього російського, що Московія взяла у своїх хазяїв, ординців. І як вони б не хотіли приплести назву німецькому слову «розвалюха» з Європи, але походить воно від тюркського, що означає тиква, гарбуз, з яких тюрки робили посудини для пиття. Отже, корчма в Україні ще з XI століття, тобто з часів Ярослава Мудрого, а кабаки на Московії запровадив у XVI столітті на 500 років пізніше Іван Грозний. Подобається? Тисни вподобайку та підписуйся на канал. Бий у дзвін. Так от, корчма була закладом приватним, в якому власник продавав і випивку, в основному квас, пиво, мед на початках, потім і вино, і горілку, але зі закускою. В корчмах не стільки пили, скільки їли та спілкувалися. Корчма була місцем, де збиралися обговорити важливі питання громади, прийняти важливі рішення, вислухати укази місцевої чи центральної влади тощо. А от кабак належав державі, царю московському. В кабаках закуску не подавали і були раді, щоб московит скоро напився та пропив усе, бо прибуток від цього йшов у державну казну. Москва була зацікавлена у таких, бо вони, як і в Радянському Союзі, кабаки давали значний відсоток прибутку в бюджет. Пияки мається на увазі. До речі, відвідувача кабака називали пітухом. Пітухом. Символічно для Московії, правда? Пітух від слова «піть», тобто той, хто п'є. Так, в кабаках було правило, ніхто не мав права забрати пітуха з кабака, ні діти, ні жінка, поки він не проп'ється до натільного хреста. Бо грошики то йдуть царю. Ось така різниця між слов'янською корчмою та московським кабаком. Пити треба вміти, щоб залишатися людиною. Я сам не п'ю і вам раджу дотримуватися культури випивання. Бажаю нам всім найшвидшої перемоги. Підтримайте ЗСУ. І слава Україні!